Всім привіт! Приділіть хвилинку уваги. 13 травня 2023 року росіяни обстріляли Чорноострівську територіальну громаду Хмельницької області, яку ми відвідували під час зйомки цього відео. Висловлюю глибокі співчуття всім постраждалим внаслідок терористичних дій російських військ в Україні. Приємного перегляду.
Усім привіт! В цьому відео одноденна мандрівка Хмельниччиною. Зараз ми рухаємося в сторону виїзду із міста по вулиці Волочиській у Хмельницькому в сторону Чорного острова. Плануємо сьогодні відвідати Теофіполь і, можливо, Білогір'я. Поїдемо в напрямку Шепетівського району. Зараз ви бачите перед собою закинуту автозаправну станцію, яка знаходиться неподалік від залізничного переїзду, який ви зараз бачите. Знаєте, в таку похмуру сіру дощову погоду жовтенький будиночок залізничника надає трохи оптимізму. Першим селом, що потрапило до об'єктиву моєї камери, є Грузевиця. Тут мені на очі потрапила гарно розфарбована зупинка, щоправда, вже трохи пошарпана. А ще мені сподобалась якість дороги, по якій ми їхали, бо вона гладенька і рівненька, жодної ямки тут немає, новенька. Саме ця траса Т-2311 відремонтована гарно. І саме по цій дорозі ми потрапляємо в наступний населений пункт – Чорний Острів. Цікавим і незвичним нам здалось замчище Чорноострівського замку. Воно знаходиться на острові посеред озера у селищі Чорний Острів. Ота блакитна будівля на березі озера – це музична школа та музей імені Глібова. Із цією установою межують інші навчальні заклади цього селища. Наступний фрагмент відео був відзнятий перед в'їздом до села Сергіївка. Мені здалось дуже гарним, що по обидві сторони від дороги знаходяться озера. Хоча по факту це річка Мшанець, про яку не було написано нічого при переїзді цієї ж річки. Через те, що багато знаків було знято через російське вторгнення в Україну, можете писати свої уточнення, якщо ви місцеві, або якісь інші цікаві історії про ці місця в коментарі. Запрошую вас до обговорення після перегляду відео. А ми продовжуємо. Заїжджаємо до села Бубнівка. При в'їзді до села нас зустрічає будівля 1964 року побудови, в якій раніше розташовувався магазин. Тут мене здивував центр села, а саме дуже високі дерева. Перед будівлями Укрпошти, селищної ради, також, скоріш за все, тут знаходиться будинок культури і парк перемоги. Далі я вирішив трошки відпочити, ми з'їхали з цієї траси і Поїхали до Базалії.
Це селище міського типу доволі таки величеньке.
Назва цього містечка походить від імені засновника Базалії, князя Василя, тобто Базиля, Костянтина Острозького. Містечко було засноване у 1570 році і спершу мало назву Базилея Руська, але згодом назва трансформувалася у сучасний варіант Базалію. Тільки що ми з вами проїхали повз міні-маркет, Базалійський професійний ліцей і його недобудовані корпуси, певно, житлові гуртожитки. Щодо населення, то в Базалії воно невпинно зменшується. Ще в 1897 році тут було більше 3000 осіб, а зараз вже менше, ніж 1500. Проте зараз перед собою ви можете побачити загальноосвітню школу, також оцю недобудовану будівлю, сільську раду Базалії і дитячий садок Берізка. Здається, це все, що можна розповісти про Базалію, тому що далі ми виїхали із цього населеного пункту і поїхали між селами Караїна та Підліски, де і побачили такі приголомшливі краєвиди. Зараз ми дивимось на схід з траси Р-48, яка не відремонтована, тому відео може трохи трясти. Мені дуже подобається, як виглядають ці чорні рельєфні пагорби, тому що вони розпливаються у цьому білому тумані. Земля в цьому місці йде хвилями, що не може не дивувати. А от що справді приємно, це те, що при в'їзді в Теофіполь нас зустрічає така паняночка. А ще разом із нею нас зустрічають дуже погані дороги. Зараз ви це зможете побачити по тому, як нас трясе. При в'їзді до селища міського типу нас також зустрічає більш-менш новий будинок. На відміну від минулого селища міського типу, це виглядає трохи краще. По правій стороні ми з вами зараз можемо бачити зупинку і більш-менш гарну зелену зону. Населений пункт був заснований у 1420 році і мав назву Камінь, Човганський камінь, Човган до того, як став Теофіполем. Живе тут більше 6 тисяч мешканців. А тим часом ми навіть не помітили, як потрапили у населений пункт Коров'є, в якому є така гарна православна церква України. От тепер ми із Хмельницького району заїжджаємо в Шепетівський, але по старих картах ми заїжджаємо із Теофіпольського району в Білогірський. Власне, от ми вже і заїжджаємо у Білогір'я. Засноване воно було у 1441 році і називалося Ляхівці аж до 1946 року. Скоріш за все, селище міського типу свою нову назву отримало через горбисту місцевість та поклади крейди та глини. Зараз ми з вами бачимо Білогірський ліцей імені Ткачука. Якщо я правильно розумію, то ми в'їжджаємо в центр міста і бачимо
Пам'ятник якомусь солдату. Певно, що невідомому, але я не буду казати. Дивіться, тут написано, хто померли. Да. Комуністи, радянські люди.
Якось дивно написано, але зрозуміло.
Зрозуміло, що цей пам'ятник треба декомунізувати і зробити із нього пам'ятник в честь пам'яті жертв Другої світової війни і жертв російсько-української війни. І так вважаю не лише я, а це має бути нормою. Але продовжимо огляд цього пам'ятника. Станом на листопад 2022 року тут були похоронені воїни радянської армії, що звільняли Білогірський район з 1941 по 44 роки.
Тут прізвище, тут зірка, з якої палав вічний вогонь, а тут пам'ятник, певно, невідомому солдату.
Я вважаю, що цей пам'ятник треба декомунізувати і дерусифікувати, щоб просто зберегти пам'ять про наших героїв. Якщо вони звільняли Україну, то має бути все написано українською мовою. Звичайно ж, з переосмисленням, без зірок і всякого комунізму. Так, тут є українські прапори, але це не зменшує радянськість цього пам'ятника. Попри це, я вважаю, що пам'ять має бути збережена, але декомунізована. Тим паче, що це знаходиться в самому центрі Білогір'я, якщо я правильно розумію, звісно ж. Навпроти пам'ятника є багато торгівельних приміщень, і тут доволі немало людей. До речі, в Білогір'ї мешкає більше 5000 жителів. Після відвідування Білогір'я ми вирушили до Хмельницького. Через те, що потемніло, не зміг відзняти деякі цікавинки. По дорозі ми навіть трохи заблукали, але все одно доїхали до міста. Світлина, яку ви зараз побачите, показує вечірній мікрорайон Гречани у Хмельницькому. Дуже вам дякую за перегляд.
Запрошую до дискусії в коментарі. Поширюйте це відео серед знайомих, які можуть знаходитися в населених пунктах із цього відео. Нехай дивляться, читають і пишуть коментарі щодо цікавинок Подільського регіону. Будемо разом досліджувати рідну Україну. Якщо це відео вам сподобалось, натисніть вподобайку. Якщо ви перейдете на мій канал і вам сподобаються інші відео, можете підписатися, щоб дивитись їх регулярно і не пропускати виходу нових. До зустрічі у наступних відео!